Так, трохи прогавив з часом. Ну, ну нічого. Подивитися, які у нього поля і методи є, просто набирайте тут сенсор. Сенсор. І навіть, навіть отут краще в циклі все ж таки. Тут він оголошений. Сенсор. Ну і тут що? От тип, vendor, maximum range, name, resolution, е, ну, такі max FIFO, max event count, то есть тут скільки там е, подій може затолкатися в стек. От, ну і get it, max delay, ну, коротше, тут досить багато. Якщо вони вам цікаві, можете додати у своєму варіанті, і у вас будуть ось ці поля, котрі є. Ну, я вирішив, що цього буде достатньо для спеціаліста. Ну, тут фактично ви можете використовувати в такому виклику, щоб подивитися, яке програмне забезпечення у вас піде або не піде. От. Ну і що потрібно сказати, що ну, кількість сенсорів від пристрою к пристрою вона буде змінюватися. Навіть у одного бренда, ну, чи в залежності від якості, тобто від цінової політики, вони можуть теж відрізнятися від моделі до моделі. Так, ну і давайте запустимо тепер наш варіант. От, Send Devinfo два. Так, ну, повинно. От часу не вистачає, потім я поставлю на паузу, поки що він там. Так, запустився наш варіант, і в нашому варіанті ми будемо отримаємо те ж саме. Фактично, от інформація про наші сенсори. Ну, тут вже більше якби з точки зору нашої програмки, ось це, ну, додати мало можна чого. Просто анонсую на майбутнє, ми попрацюємо ще з сенсорами, і ми зробимо там додаток рівень. Рівень. Причому рівень, ну, з камерою. Тобто ми будемо, зможемо визначати рівень яких-то Об'єктів за допомогою камери. Ну, це вже трохи пізніше, коли ми закінчимо це. Тут вже залишилось небагато. У нас залишилась телефонія і, можливо, додамо ще все ж таки батареї. Так, ну а на цьому я буду завершувати. Так що на все добре.